Ми називаємо це викликом. Це виклик. Перше, це мотивація. Мотивація. Багато вже сказано, як перевести, яку треба, але якісного стрибка в цьому плані ще не сталося. Не сталося. Уже ситуація з цим в нашій країні набагато краще, ніж була ще набагато, але вона досі залишається жахливою. В Одесі, наприклад, в тому ж самому Дніпрі, в Харкові, в Києві. Насправді, треба сказати відверто, це проблема для всієї нашої землі на всіх теренах, на жаль. Із-за того, що це віруси, це дуже липка, бо використовувались просто, ну, я не знаю, як назвати, окрім як сатанинські, не хотіли вимовляти це слово, інструменти і обладнання, назвемо це так, щоб народити це есперанто, яке дуже липке, ось, в якому є суфікси і префікси, як інформаційний шум певний. Українська, навіть слова певні коротше, тому що вони архаїчні, вони швидше і ємкіше передають сенс. Ну, це якби будемо окремо говорити. Перше, це саме головне, це віднайти спосіб життя, при якому будь-хто, коли б дивився на українку або на українця, бачив, що це люди майбутнього. І хотів, як приклад, теж брати цей приклад собі, бути таким же ж. Оце саме найкращий спосіб. Чи не єдиний. Мається на увазі по-світлому, бо є насправді багато варіацій. Там, наприклад, почати розмовляти українською з тим, кого ти там бачиш рідко, там, з касирами в супермаркетах. Там, якщо у вас є контролери в громадському транспорті, ви користуєтеся з контролерами, з людьми, з перехожими, яких ви, от, можливо, і ніколи не побачите. Так найлегше переходити. Перевести всі свої гаджети, месенджери, все в українську і ніколи не шукати більше російської мови, бо ви підтримаєте це гроші насправді. От ви не уявляєте, в інтернеті все це рахується. Залежить від того, яку мову вибираєте, ну, це впливає на те, на нашу спроможність оборонятися. Це впливає на фінансову спроможність. Це все взаємопов'язані речі. Це теж, можливо, будемо говорити окремо. Ось. Тому цей виклик, він на всіх рівнях. На всіх рівнях. Ви йдете в магазин купувати якусь книжку, та російську, українську, а яка різниця? Купили раз і копієчка пішла, пішла, пішла. В бюджет кого? То, що в нас повертається потім кулями в наших хлопців, нас з вами. І в ці ракети, і так далі. Тільки тому, що вам яка різниця? Отак от це працює. Тому це колосальний виклик. Не пробудовуються у більшості прямоходячих в Україні нейронні зв'язки, які би зв'язали те, що я зараз сказав. От воєдине, що це єдиний організм, що це єдиний ланцюжок. Що де б вони не використали хоч одну літеру російською. А я вам нагадую, що нам треба і абетку міняти і так далі. А вони працюють на цю справу. Доти ми будемо являтися колонією, і нема до кого пред'являти претензії. Причому саме в широкому сенсі цього слова, бо після цих викликів перед нами стоять ще більше викликів. Ну так, щоб нам сумно не було. Бо така гра.